Олеже, пробуйте все.
Скажи ще раз. Слава Україні! Ото краще! Товариство, вітаю усіх українців, які на цьому майдані, на головному майдані української столиці, борються за українську ідею, за українську справу, за справедливість, за краще життя для нас і для наших дітей. Вітаю вас, друзі! Сьогодні маємо декілька важливих і локальних перемог. І відповідь багатьом тим скептикам, які кажуть, що, мовляв, для чого ви ходите на Майдан? Тут холодно, що постояти, поскакати на одній нозі, послухати когось, хто виступає, і на тому розійтися. Ні, товариство! Те, що сьогодні ми виходимо на Майдани в Києві і по всій Україні, це є реальний, конкретний тиск на ту бандитську владу, яка перейшла всі межі і повинна піти геть. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду! Ми їм не пробачимо, не пробачимо ніколи того, що вони вчинили в суботу на ніч. Отут в крові втопили Майдан української незалежності. Ми їм ніколи не пробачимо того, що вони били студентів, молодих українців. Ми їм ніколи не пробачимо, що той озвірілий Беркут, який, до речі, працює на нашу з вами заробітну плату, яку ми з вами виплачуємо їм, платячи податки, а вони перетворилися в звірів. Вони замість того, щоб рятувати людей, ловити жуліків, злочинців, бандитів, вони кинуті проти власного народу. Беркут геть! Беркут геть! Беркут геть! Беркут геть! Беркут геть! І тому, товариство, до наших політичних вимог, які ми чітко ставимо з вами, це є імпічмент президента, це є відставка уряду. Ми говоримо, вони одною відставкою не обійдуться. Кримінальні справи і сурове покарання всім тим правоохоронцям, які підняли руку на наших дітей, які підняли руку на громаду. Ганьба! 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 І сьогодні Дозвольте, шановне товариство, брати і сестри українці, від нашого імені, від імені усієї української громади, яка тут на Майданах, яка на Майданах різних міст України, давайте ми звернемося до усіх військових, до офіцерів, до генералів, звернемося до усіх правоохоронців, тих, які в погонах з українськими кокардами ходять, тих, які залишилися ще бодай би крихта патріотизму і честі офіцерської. Будьте разом з нами, армія, міліція, ставайте в наші ряди, перестаньте виконувати злочинні накази тої бандитської влади, переходьте на сторону української революції, бо в нас з вами революція! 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 Особливо, товариство, ми звертаємося до керівництва Беркуту і до тих рядових хлопців, яким дають накази кидатися на людей. Маємо інформацію, що вони можуть сьогодні застосовувати силу, зокрема в приміщенні Київської адміністрації, де декілька тисяч людей, мирних демонстрантів, керуючись своїм правом на можливість перебування в приміщенні місцевого самоврядування, ті, які прийшли погрітися, переспати кілька годин. Хлопці, беркутівці, майте совість, не застосовуйте силу, не йдіть на людей. Господь вас покарає, а народ вас не пробачить. Хочу сказати про кілька дрібних сьогоднішніх перемог, які якраз спричинилися нашим з вами тиском на владу. Перше. Вдалося добитися, що в комітеті з питань місцевого самоврядування, де раніше було більшість регіоналівські, проголосували за те, що завтра має стояти першим пунктом Верховній Раді України питання про відставку уряду. Друге, завдяки активності наших депутатів і роз'яснювальній роботі в середовищі депутатів Київської обласної ради ми маємо приблизно таке саме рішення Київської обласної ради, яке ми побачили в Тернопільській обласній раді, Львівській, Франківській, Волинській, Рівненській і інших патріотичних обласних радах. Вони засудили владу, вони засудили дії Беркута і вони проголосували за те, що наміри людей є правдивими, незважаючи, що там більшість регіоналівська. Що то значить?
Тиск людей зробив свою справу. Вони розуміють, народний гнів – це є гнів, який може бути направлений проти кожного з них. Аналогічно сьогодні вдалося в суді добитися того, що ні одного з арештованих, і намагання було сьогодні засудити шістдесят студентів, які боролися тут на Майдані за наші з вами ідеали, не засудили. Це наша з вами спільна перемога. Ми вистояли одну ніч, будемо стояти і інші ночі, якщо в цьому буде потреба, бо ми стоїмо за нашу спільну справу. Завтра зранку продовжуємо пікетування, блокування Кабінету міністрів. В восьмій годині початок блокування там. Тому, товариство, готуємося до цього. Крім того, завтра рано починає роботу парламент і з десятої години, напевно, треба раніше, з пів десятої, пікет парламенту. Одні люди Кабінет міністрів, інші пікетують парламент. Ми, парламентарі, ваші обранці, представники в Верховній Раді, голосуємо за відставку бандитського уряду Азарова. Народ! За нами правда! І ми переможемо! Слава Україні!